Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні восьме вересня. Я вам показую. Я хочу зробити розклад. Я вибрала два сигніфікатори питання. Чи подивимося через місяць. Через місяць повернення наших окупованих територій в склад України. Тобто, чи повернемо ми свої окуповані території іменно Запорізької області, я буду дивитися, Запорізьку область. Чи впродовж місяця, через місяць, отак. Це такий срок, місяць. Потягнула карту щось. Я витягнула п'ять карт. Ці карти ви бачите, я їх сюди додаю, перемішую. Подивимося, як воно буде. Я давно це не робила, тому хочу зробити це. Я дуже рада, що ця карта впала нам, люди. Дуже рада. Я дуже чекала, щоб вона впала. Всі карти чудові. Просто супер. Дивіться. Всі карти положительні. Закінчуються вони любов'ю, любов'ю та радістю і нашими домівками. Починається розклад з успішного змінення ситуації, тобто повернення всього свого матеріального, людського. Все це буде робитися великою силою, тобто нашими Зе Се У, вірними Вони будуть робити свою справу дуже вірно. Люди, через місяць, через місяць Запорізька область, вона буде дуже близька вже до того. Дивіться, ця сила, вона всередині розкладу. Всередині розкладу. І наші люди дуже чекають цього. Дуже чекають. І воно буде. Буде. Буде це освобождення. Бо Зе Се У наші, е, дуже вони тут підсилені. Дуже підсилені. Ось. Люди наші дуже того чекають і дуже раді тому. І в кінці падають наші домівки. Це супер. Це ще не саме звільнення буде, але воно вже просто буде на середині е, свого путі. Отак я вам скажу. Давайте ми розкриємо. Може, я навіть і помиляюся, може воно буде і ближче. Я хочу вам сказати, що може, знаєте, це така, зараз у нас іде війна, вона от, сучасна, вона дуже, як сказати, гібкий слово, як сказати, гнучка. Так, від ситуації дуже залежить багато від багатьох моментів. Тому в будь-який момент може ситуація дуже швидко змінитися. Просто молнієносно. Давайте ми розкриємо це. Так, то, що я вам і сказала. То, що я вам і сказала, тобто це ще не кінець. Це м, оця історія через місяць, вона буде десь е, ну, всередині. Всередині, бо бачите, тут падає наприкінці ще місяць. То е, ця ситуація, вона через місяць не буде, м, от якби оцей стояв у кінці, то да. Але, на жаль, він стоїть всередині. Але ця історія, вона шикарна. Дивіться, наші будуть мати успішний план, дуже проаналізований. Повернення, повернення наших територій вже наближається. Ось він, мост.
Дуже буде радість нам, що ми отримаємо все, що нам потрібно. Ось. Військові наші З С У, вони будуть мати два плани. Вибір. У них буде стояти вибір. Вони приймуть, приймуть то рішення. От падає хрест, падає хрест, це буде дуже серйозна е, подія. І це буде, скоріш всього, об'єднання сил. Об'єднання сил а, або оточення, оточення тої групировки, бо кільце падає, і воно падає, бачите, де наше серце. Тобто, скоріш всього, це буде е, іменно взято в кільце ото все логово. Ну і тут ще буде йти ця ситуація по місяцю. Вона не, не швидко розкриється нам. Давайте я її трошки протягну. А, так, бачите, тут іде гора, то буде йти, ідуть, треба ту гору піднятися на неї, розумієте? Це займе деякий час, бо там дуже багато колаборантів і зрадників, людей, які тим займаються. Ну і ось, ось вже нам падають зірочки. Це наші бажання, наша мрія, і вона вже буде здійснена. Тобто, ну, я так вам скажу, якщо через місяць це буде тільки середина цього, да, то наскільки швидко це продвинеться, я не можу вам сказати. Оця історія, наскільки вона швидко продвинеться. Тут ідуть три карти ще, розумієте? Е, у нас, виходить, ну десь ще буде, може ще плюс дві неділі. Бо по місяцю і по горі, і, е, тобто, ну, десь так. Два місяці так точно. Ой, дві неділі так точно. Дві неділі так точно. От. Тобто місяць і ще дві неділі. То, що я вам казала, що з п'ятнадцятого десь жовтня е, ми з вами клали тоді на нашу станцію ЗАЕС, коли вже в нас та, спаде та напруга. Ну, ось воно десь так і буде отам, всередині жовтня, десь отам, п'ятнадцяте числа, може двадцяте. Якось так. Але все це дуже гарна історія, дуже гарна. Ну, ось то, що я так вам показала. Так, бачите, буде, буде ця робота, буде іти, іти ця робота. Ще я хотіла покласти от сюди, наверх, ну, якось чомусь туди поклала. Буде ще іти ця робота іменно по оцій, ну, по остатку вже звільнення території.
Давайте я вже покладу тут. Так, бачите, пройде деякий час, я просто мисленно хотіла покласти туди, а чомусь, не знаю, так поклала. Хотіла вже закінчити, чесно кажучи. Але думаю, ну ладно, покажу, щоб вже однаково було кількість карт. Тому я люблю так зробити, щоб воно було однаково. Давайте вже так красиво покладу, як воно і потрібно бути. Так, і ще одну карту, щоб вона у нас з зірками зійшлася. Ось. Дивіться, ще буде йти та робота по горі, час деякий буде, воно пройде. І ось вже наші бажання, вони зійдуться ось в цю лупу. Це вже буде розглядатися як наша, наша мрія. Бо лупа – це научна така історія. Це вже буде вивчатися, видивлятися як наша перемога, як наша мрія вже іменно в плані визволення іменно півдня. Не півдня, а Запорізької, Запорізької окупованої території. Дуже длинно вийшло, але дуже показово. Бачите, гарні, дуже гарні карти. Дуже гарні. Ось закінчився розклад нашими домівками. І тут же я доклала карти. Бо чітко було видно, що воно не закінчиться. Бо дом на домівках не може закінчитися. Воно повинно було чимось логічним закінчитися. Тому ось воно і закінчиться іменно здійсненням наших бажань, наших мрій. Тобто ось логічна така буде завершення цього всього. І тут ще буде вестися робота, деякий час. Так що, люди, я вам кажу, ось е, жовтень, от все ж таки я тоді оговорилась, оговорилася, знаєте, як кажуть по Фрейду, все ж таки, все ж таки це буде жовтень, жовтень. І я передивилася там то, то відео, там падало три дев'ятки, три дев'ятки. Я дивилася по картам, де показувало три дев'ятки. Ем, так, воно дуже якось все ж таки ближче до серпня, але то показувало іменно переломний такий момент. Так, в дев'ятому місяці піде перелом того всього. Піде, і він пішов.
Дивіться, і направлення Харківське, і направлення Херсонське, і я дуже сподіваюся, що додається ще третє, Запорізьке. Буде дуже класно, буде дуже круто. Головне, щоб хватило у нас на то все сил. Ось наші хлопці будуть то все. Вони отримають то все, буде все супер. Але бачите, буде стояти у них вибір прийняти то рішення, то там, там декілька рішень є по тому питанню. Ну, то вже не наші справи, то вже ми там. Але все буде, все піде так, як треба. Все я вам показала. Бажаю бути вам живими та здоровими. Почуємось, па-па.